Наше життя є те, що ми думаємо про нього. Це слова відомого філософа Марка Аврелія. І сьогодні у наших дебютних посиденьках ми поговоримо саме про те, як наші думки і формують нашу реальність. І сьогодні у нас чудова гостя на наших посиденьках, методистка Харківської академії неперервної освіти, досвідчений фахівець, а також просто чудова людина Валентина Сідорчук. Пані Валентино, вітаємо вас і дуже вас раді бачити у наших дебютних посиденьках.
Дякую навзаєм, теж дуже рада бачити і рада нашому спілкуванню.
Отже, тоді можемо переходити до нашого першого запитання. Чи згодні ви з таким висловом, який звучить саме так? Ми те, що ми думаємо.
Да, це дійсно так. Я на сто відсотків підтримую цей вислів. Ем, я думаю про те, що думки матеріалізуються, і все наше життя залежить від того, як і що ми думаємо. От як казала одна американка, ну, я думаю, що ну, деякі люди знають її прізвище, ім'я Луїза Хей, вона говорила, що наше життя дуже просте, нам повертається те, що ми віддаємо.
Бумеранг ніби такий, так?
Да, да, да. І тому взагалі, ну, скажімо так, що доля мене на певному етапі змусила якось шукати так, як можна себе лікувати. І ось тоді я зустрілася з тим, що от наше мислення – це наше життя. Як ми будемо думати, так вокруг нас все і буде. І ми говоримо про те, що думки, вони матеріалізуються. Якщо ми будемо думати позитивно, то й життя навколо нас буде змінюватись. Вчені нейрохірурги говорять про те, що ну, наші думки дійсно будують наше життя.
Пані Валентино, а от мені цікаво, як от на власному прикладі ви це помічали? Можливо, у вас є якась історія, якийсь цікавий кейс, яким ви можете з нами поділитися?
Ви знаєте, <laughs> ну, може, трошечки, тому я, ну, взагалі я така, знаєте, була, ну, людиною раніше, ну, не можна сказати, що негативною, але так от як дуже е, серйозно все сприймала, все щось якось не так, не подобалось, да.
До серця близько, так?
І так воно в житті, в житті воно йшло.
Угу.
Але ось, як я вже сказала, що треба було щось змінювати, тому що здоров'я вже <laughs> треба було поправляти. Я так потихеньку стала деякі моменти читати і, ну, от можу сказати, що я зараз на даний момент, ну, в процесі, <laughs> але я можу себе лікувати. І от якраз лікувати як? От якраз силою думки. Знову ж таки, от хочеться сказати, багато є різних публікацій, от, але мені, ну, от, все ж таки більше якось так до вподоби пішло от, ну, багато книг Луїзи Хей. І от якраз е, от вона там і пише про те, що е, ми, ну, взагалі всі наші хвороби від наших думок. Да? І якщо ми діємо неправильно, то ну, ми будемо, нас будуть виправляти <laughs> якраз засобом от, ну, якоїсь хвороби. І от тому, якщо знати, от у неї є така табличка, <laughs> де написано, якщо якась хвороба, то що ти неправильно робиш? І от які слова треба говорити для того, щоб виправити. Ну от я зараз вже кілька років, ну я, якщо щось <laughs> трапляється з моїм здоров'ям, я починаю думати, аналізувати, а що ж таке я робила неправильно, говорити слова, які треба, і ну, моє здоров'я поліпшується.
Ви в мене асоціюєтесь от дійсно із сонцем, і ви випромінюєте оці посмішки, оцю от енергію якоїсь такої доброти, тепла, от чогось такого. Скажіть, а ви завжди взагалі були такою людиною, в якої, мені здається, є життєве таке навіть кредо транслювати оцей позитив? Чи це сталося після якогось, можливо, переламного моменту, що от ви вирішили, що от потрібно ось, ось, ось так жити, ось такою от бути людиною? Чи ви взагалі завжди такою були?
Ну, я вже трошечки казала, що е, ну, якось я була такою більш ем, критичною, да? А от якраз ми, ну, насамперед, про що ми говоримо? Що отут е, ну, ми можемо, скажімо так, переплітати, да, і позитивне мислення, і вдячність, да, долі за все, і любов. І от тому е, критичність – це добре, але коли вона переходить межі, то це вже трошечки там, <laughs> ну, якось воно впливає неправильно, да, на твоє життя, на твоє здоров'я.
І ось, ну, як я вже говорила, що, ну, скажімо так, певні моменти по здоров'ю, м, е, ну, якби приходили, привели до того, що мені, ну, скажімо так, було не, не бажано приймати ліки. І тоді я почала цікавитись самолікуванням, да? А як же можна <laughs> виправляти своє життя, своє здоров'я без ліків? І ось тоді так трошечки потихеньку, ну, все почалось. Да? В моїй, ну, професійній діяльності, от якраз, е, коли, знаєте, як <laughs> раніше от намагався от щось не так в житті, ти намагаєшся щось доказувати, щось <laughs> комусь там якось, да, да, да.
Переконувати, так?
А взагалі, ну от як, е, ну не можна м, е, нікому ніяких претензій пред'являти. Да? Те, що з тобою трапляється, всі події, абсолютно всі події в житті, значить, так потрібно тобі. Або щоб ти за-, замислився над чимось, да, себе якось виправив, або, ну, щоб ще є якісь причини. І тому от,
Ой, вибачте, я переб'ю. Таку згадала фразу, що е, чула багато разів цю фразу, я думаю, ви також дуже відома, що якщо Бог дав, значить він знав, що ти витримаєш. От, можливо, в цьому є дійсно якийсь зміст правдивий, так.
да, да, нам взагалі, от якщо якісь, да, якісь такі випробування, то не даються, ну, даються випробування тільки ті, які людина може витримати.
Пані Валентино, а афірмації, чи знайомі ви з ними взагалі? Цікавилися, чи, можливо, застосовуєте їх? Афірмації – це такі чіткі фрази, тобто, якщо людина дуже сильно чогось бажає, або в неї є якась певна ціль, певна мета, то от вона використовує цю фразу і повторює її, ну, припустимо, там щодня, по декілька разів на день, і е, це ніби така медитація над певною фразою, установкою для того, щоб вона через оці слова і постійні такі повторювання, щоб вона матеріалізувалася. Чи е, вірите ви в таке, чи, можливо, застосовуєте таке у своєму житті?
М, Це працює наша підсвідомість. Так ось спочатку візуально, да, представити, потім, ем, якби, ну, м, себе представити, що ти відчуваєш, от якийсь, і потім твої емоції.
Угу. Угу.
Оце добре. Але от для того, щоб, о, ну, життя змінювалося, щоб, е, було те, що ти хочеш, от якраз крім цих трьох речей, які, ну, на-, мабуть, вони йдуть першими, а може і ні. От якраз афірмації, як ви кажете, або слова. І ось, е, як? Ну, насамперед я люблю себе.
<laughs> Це таке, тому що коли ми говоримо ще й про любов, то насамперед, звісно, треба любити себе. І це таке, вроді, якби і просте, але інколи так, от коли замислишся, ну, не завжди ми себе любимо. Да? Якщо б ми себе любили, то ми би нічого поганого для себе не робили. Тому от так. А потім, якщо ми говоримо про здоров'я, то, звісно, слова це буде «я здорова», да? І от не просто, значить, а, мабуть, це треба першим говорити слова, да, я здорова, а потім уявляти, як я здорова і так далі. Тобто, а от те, що я говорила про Луїзу Хей, ну, я її так от сьогодні в розмові часто згадую, тому що, ну, от коли я почала ну, не займатися, а просто цікавитись, то, ну, багато різних там публікацій, але от чомусь мені більше все ж таки от, ну, її думки, її до вподоби стали.
Мгм.
І от якраз у неї, от те, що я вже сьогодні говорила, табличка, яка, якщо у тебе щось болить, то, значить, написана якась хвороба, потім написано, чого це, і потім якраз от йдуть слова, що треба говорити для того, щоб себе вилікувати.
Мгм. Ви також от Мгм.
Ну, наприклад, наприклад, один маленький приклад приведу.
Мгм.
Наприклад, якщо болить спина, от інколи болить спина, да? Спина, <laughs> да, да, да.
Ой, мене часто, мене часто. <laughs> Так.
Спина може боліти чому? Тому що, ну, якось ти не зовсім довіряєш життю.
Мгм.
І тому от слова можна говорити, що я довіряю життю, що я ем, повністю все роблю і сподіваюся, що життя мене е, вилікує. І це так буде. Ну, це такі маленькі-маленькі приклади.
Цікаво, цікаво. Ми з вами заговорили про таку матеріалізацію своїх думок, так? І досить така відома книга, і по цій книгі ще відзняли фільм одноіменний «Секрет». От, це книга Ронди Берн, і там йдеться, власне, про таку концепцію нового мислення людини, так, про ось цю матеріалізацію своїх думок і бажань, і що потрібно робити для того, щоб все, що ти хочеш, воно з'являлося в твої, в твоєму житті. Ну, тобто все те, про що ми з вами вже перед цим говорили, от, але це є от ціла книга про це. І також досить цікаво, я ще з дитинства пам'ятаю, у мене подруга була, краща подруга, і от вона створила собі карту бажань, те, що вона хотіла, от вона собі зробила якісь там вирізки з журналів, із газет і так далі, щось там роздрукувала.
У мене донька так робила, <laughs> да.
Та, і повісила собі, от вона, я пам'ятаю, хотіла там е, подорожувати, в багатьох країнах побувати, і вона це все собі там наклеїла. От.
Хотіла там е, машину собі, ну я не знаю, чи вона придбала собі ще машину, але те, що вона подорожує в різні країни, я, я це бачила, бо ну, ми все одно підтримуємо зв'язок, хоча вже стільки років пройшло і ми живемо в, в різних містах України, але все ж, так, підтримуємо. Але я також хотіла створити цю карту бажань, але в мене якось, знаєте, я більше людина, напевно, не зображення, а людина слова. Тобто для мене слово набагато більш вагоме, аніж зображення. Тому якщо я щось хочу, то я просто про це дуже багато думаю насправді. А я потім лише дізналася, що таке взагалі афірмація, і потім до мене дійшло, ага, Яна, так ти займаєшся афірмаціями. Ну, так от це називається. Також досить цікаву книгу прочитала, коли мені ще було чотирнадцять-п'ятнадцять років, це вже інша подруга мені її порадила. От, називається «Трансерфінг реальності». От, автор Вадим Зеланд. І там про те, що, наприклад, ти про щось думаєш, так, то треба думати про це ніби так, ніби це вже відбулося і це вже є, але просто тебе від цього відділяє простір і час.
Мгм. Мгм.
Тобто часопростір тебе від, від цієї точки відділяє. І воно вже ніби є в твоїй долі, в твоїй карті світу це є і записано, так? В твоєму життєвому сценарії, можна так сказати.
Мгм. Мгм.
От, просто потрібні ще, можливо, певні твої кроки свідомі до цього. От, і, власне, час і терпіння, якось так. Ну, у мене, власне, це було із переїздом в це місто, у мене це було із роботою моєю, та й взагалі дуже багато таких речей, що якось вони примагнітилися до мене саме от через, через таку афірмацію і через такі от думки. Тобто це дійсно діє, я побачила це на власному досвіді. Тому також раджу цю книгу, ну, досить така цікава, «Трансерфінг реальності». От.
Це правильно, це правильно. Я повністю погоджуюсь. Да. І от я сказала, що моя донька старша теж давно-давно, вже, мабуть, років десять, да, вона зробила цю теж таку карту, вирізала з журналів. Ну, я можу сказати, що е, більшість цієї карти у неї, е, да, воно вже є. Дуже важливим є саме от позитивне мислення і те, що е, людина не повинна нікому пред'являти ніяких претензій.
Якщо ми будемо щось собі уявляти таке гарне, да, а самі будемо себе поводити неправильно, то ну, воно може і не збутися. Да? Тому от саме так. І е, знову ж таки от про любов, да? Любов от та, яка в серці, і радість, от не дивлячись на все. І от ще ми так сьогодні багато вже поговорили, але про вдячність. Да? От вдячність теж дуже велике значення має. Я думаю, зараз ми всі відчули, да, що ось просто дякувати за те, що ти маєш навколо себе. Да? Ось тепер я кожного разу встаю і кажу: Боже, дякую тобі, що у нас є світло.
Та, світло дуже важливо.
<laughs>
В сьогоднішній день це, це прям от топ бажань – це світло.
Да.
<laughs> Світло, інтернет.
Да.
Та.
Інтернет, ну а взагалі тепло, якщо воно є, хоча й маленьке, але воно є, вода гаряча, якщо вона з'являється. Ну і взагалі за те, що, знаєте, от як говорять, що ти, якщо ти, ну там у тебе щось дуже погано, взагалі скажи, що ти, ну, живеш, що ти дихаєш, да? Що навколо тебе є люди, тебе, ну, можна все, що завгодно. Взагалі так рекомендується встати утром і подумати от мінімум двадцять раз, за що ти можеш бути <laughs> вдячним. І тоді теж життя буде змінюватись. І от якщо ти думаєш, ти ж вже позитивно думаєш і навколо себе.
Добре, пані Валентино, я вам дуже вдячна за сьогоднішню розмову. Вона була наповнена якимись такими позитивними промінцями світла. І насправді ми поговорили з вами про такі якісь філософські речі, але мені здається, ми з вами навели багато прикладів, ми навели з вами також і матеріали, які можна почитати, подивитись на цю тему і зануритись в неї, пірнути так само, як і ми з вами. От, е, я дякую усім, хто також перегляне це відео посиденьок, і так само запрошую вас на наші посиденьки. Можливо, у вас будуть якісь цікаві пропозиції, теми, які ви так само хочете обговорити, як і ми сьогодні. От, е, тож дякую вам, пані Валентино. Вам бажаю гарного дня і позитивних людей навколо, таких чудових, як і ви сама.
Я дякую за бесіду і за можливість, да, от все ж таки в такий час поговорити про те, що, ну, про наші, да, такі проблеми. І е, бажаю і вам, і всім, хто буде переглядати відео, да, е, бути позитивними, радіти маленьким радостям, да, і любити, знаходити любов у себе і дарувати його, цю любов людям. І тоді у нас все буде гарно. І от як знову ж таки говорять, що змінюємо себе і змінюємо світ навколо. І ну, от я в цьому плані дуже позитивно думаю, що все у нас буде добре, у нас наступить мир, ми переможемо, і от саме головне, що життя буде краще.